Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як поляки розводять наших людей на ноутбуки за 20 або 40 злотих. Старшим українцям в Польщі можуть впарити такий ноутбук, аргументуючи це тим, що він, дивіться, він важкий, десь коло 3 кг, велика матриця. Там розказувати, що це дуже крутий ноут, велика матриця. Все важкий, значить, там щось є. Як колись ми думали, ще в 90-х роках люди думали, воно японське, значить, там щось є і за копійки. А цей трошки легший. Значить, ми його продамо не за 40, а за 20 злотих. Зараз я вам покажу, що це за 20, за 40 і за 20 злотих. Але в цьому відео я вам покажу лише один з цих ноутбуків. І тако. Давайте зробимо так, щоб було чесно. Еники, беники їли вареники. Значить, ми будемо розбирати сьогодні це і покажу вам, що за 20 злотих вам обіцяють. Ви будете в шоці. За 20 злотих вам запропонують ось таку біду. Зараз ми його розберемо, подивимося повністю, що і до чого тут є. Що тут вам пропонують. Так, відкриваємо в першу чергу. Чим скрипить. Так, що я бачу? Клавіатура. О, корпус досить так прогинається. Ніби хороший. Тут сенсорні кнопки, все як має бути. Якийсь ноутбук Packard Bell. Це від Acer, походу. Acer таке робили. Так, що там у нас? Windows Vista стояв, значить, зразу вже зрозуміло, це десь порядку 2008-2009 рік. Далі вже не будемо казати, дивимося, що далі. Ух ти, як він скрипить. Все рухається. Так, що там у нас? Акумулятор. Знімаємо першу чергу. Тут його немає. Пусто. Пусто. Далі. Відкриваємо кришку. Так, тут ми бачимо, є два винтики таких. Ми їх відкручуємо. Зразу бачу, вінчестера нема навіть ні кришки, ні вінчестера, якийсь шлейф торчить. Не знаю, що це за шлейф. Так, ми знімаємо кришку. Подивимося, тут, походу, так як тут вказано, що тут можна оперативно вінчестер поставити. Тобто ще один вінчестер є. Ого. Ух ти, відкриваємо. Так, що ми бачимо?
А ми бачимо, що тут ще один можна вінчестер поставити, якого немає. Так, оперативна пам'ять. У нас оперативна пам'ять. Два слоти є, один пустий, другий тут стоїть. Ну, та як, наскільки я знаю по своєму досвіді, це 2008 року, з гарантії десь так даю 99%, та тоді стояло 3 або 4 ГБ оперативної пам'яті. Подивимось DDR2. Тут стоїть одна тільки планка, і наскільки вона, зараз ми подивимося. Так, у нас 512. Тут 512 оперативної пам'яті. Це вже щось поміняли, тому що така тут не могла стояти. Далі, що там у нас? Процесор. Я бачу, що на сокеті процесора вже тут відкритий ключ. Ось тут відкритий ключ. Вже хтось відкривав. Я не хочу його, не знаю, чи я буду далі його розбирати. Чи є смисл розбирати. Ну, Wi-Fi адаптера немає. Хтось його вже витягнув. Хтось мудрився його вже витягнути. Цей шлейф від чого йшов. Він не підключений під охолодження. Система охолодження є, вітряк. <laughs> А я все-таки його відкрию, знаєте. Тому що я бачу, тут немає ні одного гвинтика. Щоб я довго його не розкручував, тут немає ні одного гвинтика ніде по периметрі. Тобто я думаю, що ми його зараз зразу відкриємо. Хоча зразу ми не відкриємо, ми подивимося спочатку під клавіатурою, тому що нижня плата завжди прикручена до клавіатури. Вибачаю за світло. Ми зараз спочатку відкриємо. Ага, ще не так легко його відкрити. Ти дивися. Угу. Ось так він відкривається. Там шлейф де. Легенько, не будемо ламати. Так, болтиків у нас тут немає. Клавіатура відсувається вперед. Так, ось таку. Ну, з тим світлом. Ось, є у нас клавіатура. О, клавіатура, до речі, від'єднана. Ну, але судячи по всьому, що клавіатура досить нова. Можливо, навіть працююча, не залята, не липне. Так, ми бачимо, тут є болтики. Шлейфи всі повністю відключені. Раз, другий від тачпаду. З кнопки живлення тут, динаміки. Це я ще не знаю, що, мабуть, оця штука, так. Так, оця штука, сенсорна панель. Ще один відключений. Так, відкручений. О, тут вже видно, що тут вже крутили разів 10, певно. Ми відкрутимо ще ці гвинтики. Так, раз. Два. Так, три.
Все, він піддається. 4. Так, ми відкрутили і зараз легенько відкрию. Опа. Ще щось тримає. Тримається щолки. Ось тут. Так, зняли ми. Болтики зараз можуть повідлітати. Зараз попробуємо. Угу. Добре не відкрутив. О! Ось так. Я не знаю, як там видно. Ну, відкрию, як є. Тут я вже так знаю, що поламали. <laughs> Та не поламали, воно тут так вже не працює нічого. Я так вже просто розбираю, аби показати. Так, що там у нас? Дисковода немає. Тут шлейф той, о, що тут був, то він тут підключався до бокової, там збоку тут не видно. Підключався до USB порта, хаба. Також тут все повідключено. Що, знімаємо материнку. Знімаємо материнку. Так, раз, раз, два. Раз, два. Де воно там ще тримається? Три. Три. Все, воно знімається. Так, дивимося, що там у нас материнка. Материнку ми зняли. Ось там материнка наша. Так, цей металолом з болтами можна кинути на бік. Ви не думайте, я так комп'ютери не розбираю. Я розбираю тільки такі комп'ютери, які не підлягають ремонту і нема смислу їх взагалі ремонтувати. Так, материнська плата. Дивимося, що там у нас по материнській платі. Подивимося, можливо, який процесор. Судячи по всьому, його тут вже немає, тому що тут сокет, ключ відкритий. І ми відкриємо зараз його так як. Ну, все ж таки відкриваємо по діагоналі. Можливо, дійсно щось там є. Так, знімаємо охолодження. <laughs> А процесора немає. Оце ви маєте 20 злотих.
Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, і ми будемо розбирати вам нормальні комп'ютери, які дійсно варті уваги, які можна. Ну, я вам просто показав, як це от 20 злотих вам. Бачите, як я кидаю, тому що це не коштує навіть і 100 гривень. Можливо, комусь на запчастини якісь там SMD-конденсатори підійдуть, ще тому подібному. Хаб нікому не потрібний, хоча на тому каптоновому скотчі стоять. <clears throat> Так, тут мав бути би відеочіп, кого немає, ну це від заводу вже окислись, навіть вже ті п'ятаки всі підгнивали. Яке це старе. Йолки-палки, оперативка 512 теж нікому не варто. Не факт, що воно працює. Свого часу цей ноутбук коштував приблизно десь до 1000 доларів. Скажу вам чесно, у 2008 році з двома вінчестерами. Wi-Fi модуль вкрали. Вінчестер один, другий вкрали. Можливо, один, можливо, з заводу йшов тільки один, а другий для апгрейду. Тут на відеочіп дискретно. Це заводом, скоріше всього, що так було, а можливо, і відпаяли. Судячи по всьому, що тут, можливо, була якась пайка, можливо, не було. Та тут от маєте 20 злотих, тобто металолом задурно. На болтики хіба на такі от всякі гвинтики з пружинками на зажиму. Ось такого охолодження, можливо, десь пригодиться термопаста. Термопаста вічна. Тут термопрокладка засохша. Фу, чистий радіатор. Ось так. Тобто не дивіться це на ціну, тому що безкоштовний сир лише, як то кажуть, в мишоловці. Ось так.